Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді павербанк від Canyon OnPower шістсот десять. Давайте починати. Поїхали! Давайте почнемо з розпаковки. Одразу хочу сказати, що коробка доволі таки тяжка, тому що сам павербанк важить кілограм триста шістдесят грамів. Так, це пристрій, який ви не будете використовувати кожного дня, але він точно знадобиться вам для якихось подорожей чи довготривалих відпусток. Відкриваємо саму коробку. В комплекті ми зможемо знайти сам павербанк. Також в нас є кабель Type-C, Type-C для заряджання. Він стандарту Power Delivery, тобто він швидко зможе заряджати як сам павербанк, так і девайс, який буде підключений за допомогою Type-C для заряджання. І також у комплекті в нас є інструкція з експлуатації. Почнемо, напевно, з портів, і вони в нас розташовані на верхній грані нашого павербанку. Тут в нас три порти стандарту U S B Type A і три порти стандарту U S B Type C. Тепер давайте пройдемося по їх потужності. Перше, це п'ять вольт три ампери, сюди в нас входять три порта, це U S B Type A, які можуть видавати п'ятнадцять ват, і також п'ятнадцятиватний U S B Type C для заряджання якихось маленьких гаджетів, типу годинника чи чогось іншого. А також в нас є ще один U S B Type A, але вже на тридцять ват, і також два U S B Type C з виходом на сто ват. За допомогою цих виходів ви зможете доволі швидко заряджати ваші гаджети, а також ваші ноутбуки, які мають змогу заряджатися за допомогою кабелю Type-C. Прийшов час перевірити, як працює сам павербанк. Візьмемо ось таку зарядку, підключаємо її до порту Type-C і підключаємо її до нашого телефону. Як ми бачимо, павербанк автоматично вмикається, а телефон починає заряджатися. Це ми використовуємо тільки один роз'єм Type-C, але ми можемо за допомогою комплектного кабелю поставити, наприклад, на заряджання ще планшет, який в мене є поза кадром. Давайте його також підключимо. Підключаємо, заряджання планшету починається, і ми бачимо відповідний статус на нашому екрані. Якщо ми будемо натискати на цю клавішу, ми будемо переходити між входами на самому павербанці і бачити, який вихід він видає на той чи інший Type-C. Також даний павербанк має вбудований ліхтарик, який вмикається за допомогою затискання клавіші увімкнення, і за допомогою натискання по одному разу ми зможемо з вами змінювати його яскравість. Це також дуже зручна функція у період відключень. Сам павербанк на шістдесят тисяч міліампер годин, тому ви зможете заряджати доволі таки велику кількість гаджетів і не перезаряджати сам павербанк. До речі, телефони в середньому мають ємність п'ять тисяч міліампер годин, і цим павербанком ви зможете зарядити телефон цілих дванадцять разів. А більше детальної інформації про цей павербанк зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.